Алінка мандаринка, уі! З днюшкою твоєю бажаю тобі щастя, здоров'я, багато-багато мужичків, ну, по любові, звісно. Ну і щоб була любов взаємна. Е, в тебе успіхи в, жам, в джампі і так вже є. Ще більших успіхів, щоб брала багато-багато ліг, більше за Ера навіть. Е, е, ще що хочу тобі побажати. Е, щоб була здоровою, багатих і щасливих років життя. Е, хочу сказати, що ти дуже є доброю людиною, щирою і дружньою. Дякую тобі за те, як на всеукраїнській сходці е, літом, е, влітку ти мені, е, як це сказати, дала житло, ну, в палаці, а то би мерз так в тому ж спальному мішку. Ну, за те, що не давала сумувати на сходках і на кубку джі ті пі. Так що, Алінка, ти дуже файна людина, пам'ятай. Так, я цей гамно джамп, ну, тому що, е, як, у нас погода дуже-дуже погана, якщо б я там пострибав в тій калюжі, то там у нас все мокро, то би я захворів, так що я зняв тобі вдома джамп, але він, звісно, не такий, як на дворі, так що дивись, все одно для тебе, все одно з любов'ю, для Алінки, від Nazzik.
Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Адидас и на Найки пацаны слушают хардбас басы. Этот стайл любим мы, жгем все в ритме колбасы. сто пятьдесят ударов тут, пацаны в спортивках жгут. Школа танцев учит вас правильно плясать хардбас. В клубе до утра топтать и ничего не принимать. Бутераты и спиды, наши злейшие враги на площадке.